Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про мінімальну заробітну плату в 2024 році. Хочу нагадати, що законом про державний бюджет України передбачається поетапне підвищення мінімалки у два етапи. Перший – це січень до розміру 7100 гривень і, відповідно, потім улітку до 8 тисяч гривень. Але профспілки України виступили із заявою, в якій просять збільшити розмір мінімальної заробітної плати в 2024 році до розміру 9257 гривень. Адже вже в 2023 році рівень тої мінімальної заробітної плати, він не відповідає, скажімо, нашій дійсності, тому що ми пам'ятаємо, що протягом 2023 року розмір мінімальної заробітної плати був заморожений, і він на даний момент становить 6700 гривень. Тож Федерація профспілок України просить розглянути саме такий варіант і збільшити в 2024 році розмір мінімальної заробітної плати саме до 9257 гривень. Як це буде, чи буде це відбуватися так, чи ні, тому що про даний розмір мінімальної заробітної плати вже я чую від експертів, що він би був би, напевно, найбільш би прийнятним для нас з вами, але я думаю, що все ж таки навіть розмір 9257 гривень з нашими цінами, на жаль, не покриває всіх мінімальних потреб для людини, тому що ми говоримо ще про відрахування, про податки і, тобто, те, що залишається у людей на руки. Але будемо слідкувати, і все ж таки мені дуже цікаво, чи прислуховуються в цьому році до профспілок, чи все ж таки залишать так, як це передбачено законом про державний бюджет. На 2024 рік я вам обов'язково розповім, і вже я думаю, що ближче до кінця 2023 року ми будемо з вами розуміти, на який розмір мінімальної заробітної плати ми зможемо претендувати.